Противостоять невыбритым ногам.
Носки!
Только вялый хуй. Ну что, обычная вещь. Можно подумать, вы не знаете об этом.
Нет! Никто не знает, только он.
Ну, це таке невеличке, та які там мужчини, блядь. Так, Вервольф. Про вас, кстати, мужиків, нахуй. 5 років тому купив собі такі люті та цупкі труси сімейного типу, що тільки сьогодні порвалися. Можуть, коли хочуть. Але мова не про це. Щороку весь регресивний світ відзначає день народження цікавого аквареліста, географічного дизайнера і корінного аватара тевтонської нації, кривавого акціоніста Вервольфа Гримлера. Крім того, я дуже люблю наспівувати в рідкісні хвилини відпочинку московицьких пісень, таких як «Чорний Мордор», «Любо, орки, любо», «Ой, ти не назгул, ти не назгул». Помітив цікаву особливість чудових пісень. Якщо замість традиційного тексту просто співати Вервольф Гримлер, то виходить ще милозвучніше. Отже, я зараз буду співати. У нас, типу, вже, я поняв, за змовою пішла така неформалочка легка. А Пістончик, що там, виграв, не виграв, що там? Їдь додому вже, все. Чорний Мордор. Адольф Гітлер, Адольф Гітлер, Адольф Гітлер, фюрер мой. Адольф Гітлер, Адольф Гітлер, Адольф Гітлер, я не твой. Любо, орки, любо. Фюрер Адольф Гітлер, фюрер Адольф Гітлер, фюрер Адольф Гітлер, Гітлер, фюрер ти Вервольф. Liebe meine Гітлер, meine kleine Пупа. З нашим фюрерочком не приходиться тужить. В світлі останніх культурно-історичних зсувів здається, що це і є оригінальні москальські тексти, але <clears throat> знайомі нам з дитинства слова вигадали Лаврентій Берія і Йосип Двалін в чекістських кабінетах. До речі, якщо <clears throat> про це мало хто знає, але в підручниках з орко-чухонської мови за 8 клас знайдено чимало оркографічних помилок та непевностей. Ей, оглучий, як ти провів літні канікули? Та оце ж їздив до батьків в Чорну церкву, снагоша Гратівно, омінь.